Всім привіт! В цьому відео ми з вами розглянемо тему, якими транспортними засобами вам дозволяє керувати посвідчення водія категорії А1. І так, почнімо розбиратись. Дивіться, категорія А1 дозволила вам керувати мопедами, моторолерами та іншими двоколісними або триколісними транспортними засобами, які мають двигун з робочим об'ємом до 50 кубічних сантиметрів або електродвигун потужністю до 4 кВт. Тепер давайте з цією інформацією більш детально розберемось. Перше, з чим розберемось, це що таке мопед згідно правил дорожнього руху. Дивіться, мопед – це двоколісний транспортний засіб, що має двигун з робочим об'ємом до 50 кубічних сантиметрів або електродвигун потужністю до 4 кВт. Ось ви бачите зараз перед собою приклади мопедів. Наступне, що ви повинні чітко усвідомити, це що таке робочий об'єм двигуна. Дивіться, робочий об'єм двигуна – це один із основних конструктивних параметрів двигуна внутрішнього згорання. Де вам знайти інформацію про робочий об'єм двигуна? Зрозуміло, що це знаходиться в технічних характеристиках на транспортний засіб. І ось є інформація про робочий об'єм. Дивіться, категорія А1 дозволила вам керувати двоколісними або триколісними транспортними засобами, в яких робочий об'єм двигуна до 50 кубічних сантиметрів. Наступне, з чим розберемося, це потужність електродвигуна. Дивіться, потужність – це одна із основних характеристик електродвигуна. Її також можна знайти в технічних характеристиках на транспортний засіб. Ось ми бачимо потужність двигуна 1500 Вт або 1,5 кВт. І ось категорія А1 дозволила вам керувати двоколісними або триколісними транспортними засобами, які мають потужність електродвигуна до 4 кВт. Ось це вся інформація по категорії А1. Сподіваюсь, ви все зрозуміли. Ну а з вами був В'ячеслав. На все добре.